Вітаю, сталкере. Напряму зв'язатися не вийде. Небезпечно. Виклики пеленгують, отже за мною знову стежать. Моє розслідування стало кісткою в горлі старим ворогам і колишнім союзникам. Тож, якщо я вже і повстав з мертвих, то такі дрібниці мене не зупинять. Сподіваюсь, тебе теж. Наша зустріч наразі відкладається. Лишається тільки вірити, що мої схрони хоч трохи полегшили тобі шлях.